Сьогодні до вечора отримаєте.
Пряма лінія, яку провів Василь Ядуха, голова Хмельницької обласної адміністрації, попри літні відпустки зібрала біля телефонних слухавок біля двох десятків подолян. Відповідаючи на телефонні запитання краян, очільник області наголосив, що Хмельниччина активно готується до опалювального сезону. Зокрема, швидкими темпами реалізують заходи з енергозбереження у бюджетній сфері.
Все зрозуміло, все зрозуміло. Започаткували програму енергозбереження. Ми зробили не одні вже виїзди, в тому числі місто Кам'янець-Подільський. Хто був і знав, проводили з цього приводу відповідну нараду. На сьогоднішній день в бюджетних закладах області уже, уже виконано сорок відсотків запланованого того по встановленню твердопаливних котлів, за які ми говорили. І один е, серйозний об'єкт – це Ярмолинецька центральна районна лікарня, об'єкт сягає більше двох мільйонів гривень. Як пілотний буде встановлений автоматичний самий сучасний котел.
У результаті значна економія і бюджетних грошей, і енергоносіїв.
Торік поставили в Волочиську в школі мистецтв модульну котельню, хто там був на, на землі. Значить, рівно сорок шість відсотків за зимовий період показало економію. сорок шість відсотків. При тому, що там на другому, третьому поверсі в частині класів дітки мерзли, я туди зимою приїхав, взагалі тепло не доходило за роки незалежності України. Україна до дві тисячі двадцятого року має повністю сто відсотків відмовитися від використання російського газу. До дві тисячі двадцятого року на сто відсотків. Це не просто, але сьогодні стоїть завдання, і ми хочемо десь приблизно на, до п'ятнадцяти відсотків на протязі цього року вийти на предмет скорочення використання природнього газу в закладах бюджетної сфери.
На досягнутому не зупинятимуться. І ще у чотирнадцяти закладах медицини, освіти і культури планують провести різноманітні заходи з енергозбереження. На це мають витратити більше чотирьох мільйонів гривень.
Господарського суду, бо того голови не було, каже, що.